Пишеш?
Да.
Головківка. Мальовниче село, що розташоване.
Давай заново.
А?
Давай заново.
Все, поїхали.
Гончарна справа була найпоширенішим заняттям серед жителів. Гончарна справа була найпоширенішим заняттям серед жителів. Свідчать численні уламки посуду. Гончарна справа була найпоширенішою. Давід, блін, я щось як повикрутав звідси. Да.
Тобто, або цей посуд десь під час пожару перебував, можливо, в будинку, можливо, будинок горів. А можливо, він, скажімо так, цей посуд, скажімо так.
Біжіть. А, від часів. Хорошо, давай. Все?
А ну давай, давай цей, голосно. Давай.
Від часів, значить, не бачу. Від часів хрещення Русі невід'ємною частиною. Та йо-моє, я не Ці мовчазні свідки історії рідної землі заворожують своїм виглядом. Я завжди. Та що я не можу нормально наіграти? Перед вами Атаманський парк. Назва цього лісу походить від чину князя Ромода. Рамодана. Давайте ще. Лісовий масивний парк.
Не спіши. <laughs> Не спіши, не спіши. На ось, я от підглянеш зараз. Лісовий масив. Не спіши, все, не спіши.
Історія цього будинку почалася 1866 року, коли